В Україні буде одна державна мова, і ця мова українська. І тому я твердо переконаний, що оці зараз політичні спекуляції, котрі виникли якраз в момент перед виборами, вони мають на меті одне – підняти рейтинг тільки тих політичних банкрутів уже, котрим немає чого сказати людям, які їм вірили до цього, котрі не мають що відзвітувати про свою діяльність, котрі не мають що показати, що вони зробили. Чому я так кажу? От ви пригадаєте всі, і ми разом це побачимо, що 1 листопада оці зараз, так би мовити, поборники і захисники мови забудуть про це питання, вони до нього не вернуться, як і це завжди було. Тому ми повинні чітко розуміти, де є діяльність, де є справа, а де є пусте і порожнє словоблудіє. Я звертаюся зараз до одного з депутатів, який цитує свого класика Карла Маркса, і звертається до нього. То я вам скажу, ваш президент 5 років був президентом. Ми мали 5 років більшість. Тому я хотів би бачити ті законопроекти, котрі були прийняті на захист української мови, ті кроки, котрі були зроблені конкретно і в межах цієї держави на захист української мови. Не тільки слова красять, а красять справи. Тому я закликаю депутатів Тернопільської обласної ради не тільки займатися прийняттям звернень, заяв, і хто краще і гостріше